Патрончик, братанчик, випроважай Григорія в дорогу. Дощ іде, диви, які дерева красиві. Леся Петрівна випроважає. А? Мар'яна Васильівна, квіточка. Загрузила буса, по самі не хочу.
Диви, я сьогодні ярка, кросовок нема розових.
Так що, друзі, усім доброго вечора. Григорій, кажи всім доброго вечора. Доброго вечора, слава Україні. З вами Патрон, Вадьосік. Леся Петрівна залишається вдома. Сама головна наша стюардеса. Самий головний Григорій механік, водитель з Олегом. Ну і Санька Борориха. І Бусандер загружений, я навіть вам не хочу показувати. Я як відкрив двері, ще яблука догружав, то воно мені чуть на голову не попадало. Так що ми печемо до наших хлопців, відганяємо дві машинки. Елечка номер один і Елечка номер два поїдуть в третю О Ш Б. Ну, а те, що загружене в бусі, розділимо між хлопцями. Ну, а також будемо їхати ще в одне добре місце, зустрічатися з добрими людьми і зробимо добру справу, яку ми разом з вами робили. Передамо ті всі речі для наших захисників, які у нас на лікуванні. Так що далі буде. Щас, Григорій, що?
Пирятин хот-дожик.
Ходожки! По коробці заводимо і по коробці. Так що все буде пучком, печемо, друзі. Дощ іде, ходожки.
Пирятин хот-дожки.
Я кажу, кому що ходожки?
Хот-дожки.
Ковбасу з'їдай, що він робить? Ми знаємо. У нас є завгар, який устранить ці всі недостатки. Він даже, чуєш, а ти насоса в Шкоду привіз?
Братан, уже на месте.
Все, красавчик, все.
Все, поїхали, бо дощ.
Все, хай за...
Давай.
Та хай випускають мене.
Хто не пускає?
Ну вони.
По машинах.
О, команда була, все по машинам. Так що, друзі, дякуючи вам, печемо, да, праві рулі, британочки, дві елечки, печемо. Цілую Лесю Петрівну свою і їдемо в далеку дорогу. Мар'яна Васильівна тамочки, їдемо на Донеччину. Тільки так, ніяк інакше, тільки разом, об'єднавшись, ми маємо можливість зробити ту чи іншу справу. Лафетку сьогодні не беремо, бо ми будемо їхати ще в місто Дніпро. І нам трошки буде не з руки, і поки ніхто нам не подзвонив, що треба забирати машину звідтіля. Так що на наступний раз, як будемо їхати, якщо, можливо, комусь потрібно, телефонуйте. Так що далі буде, погнали. Нас вітає Пирятин. Хот-дожки Олежка, щоб отримати хот-дожка, що делає? Олежик, що ти робиш? Робиш, робиш. Виправляємо що? Правильно, косяки. Машина не мічена, немає наклеєчки з миру по нитки Путіну петля. Так що Пирятин, як завжди, міні-маркет, Бересем, кофійочок.
Ой,
Олежка, а що тебе тут жде, братик?
Хот-дожик, брат.
Хот-дожик. Чоловік настроєння. Ну що, погнали, далі буде. Машинки загружені повністю. Ми не присутствували. Дякую Мар'яні Василівні і всім її дівчатам. Мар'яна Василівна, хто в нас долучався цей раз?
цей раз долучалося село Садове, школа, діти долучались, потім із Веселинівки, і як, Вадік?
Садове?
Хто? З Веселі?
Друг наш з Веселинівки, фермер.
Ой.
Іван Орнацький, Іван.
Орнат.
Одна.
Іван Михайлович, чи да? Чи Миколайович?
Ну, дядь Ваня, чи Ваня,
Так.
Да, так що крутяк.
Так, і ще хто?
Баба Люба ще передала там.
Баба Люба передала яблука
І мої
Да.
квашень.
дівчата, ми самі наготували.
І Янголі Березані, Янголі Березані, так що ще Олежику даємо ходожика, тому що немає сили на педалі давить, потіли як у окуня, нічого не бачу.
Так. Ми, слава Богу, так.
А та й тула, я вам кажу, а в нього мілі, мілі, а він каже, пацани, де ви ділися, а їх нема. Вадьосик самий старий, самий мудрий, іменинник п'ятдесятилітній, дає дрозда, повний капець гаду, Чорноморчика слухає, йому все по барабану. А пацанів я й дальні мигав, ти бачив? По барабану. Він нас не бачить, каже, задніх не пасу. Так що дорогенький зараз по ходушечку, по кофійошечку, перекур і печемо.
Ні-ні-ні. Я ж негайно до перемоги.
Так що далі буде.
Що?
Погода, звісно, не камільфо, бачите, які в мене окуляри.
Сильно пече?
Так що все буде добре, все буде Україна. Так що глянемо, що тут у нас робиться. Да? Чин-чинарем. Яблучко будеш? Саш, яблучко будеш? Взяв уже одненьке, да? Дома, молодець.
Считайте, ладно.
Одеса донатить. Одеса. Ні, сигарети мені.
На.
Да ладно.
Оце мені вже нравиться, чуєте, пацани? Оце ці іменини.
Іди руки собі, не лізь до мене.
Олег, усі скинулись по п'ятсот гривень, а ти?
Куди?
А він, а він тридцятку скинув.
Мало місця осталось?
Мало місць.
Їхати назад, візьмемо вовкам хот-догів з десяток.
Це дорого буде.
Да? Та я шуткую.
Олег, донатили по п'ятсот гривень.
Ну це мене по п'ять штук, бля.
Не виділуйся.
Да.
Ти мені на ковбасу сьогодні давав п'ятсот гривень.
Мені оце.
Я, як чесна людина, не взяла. Дурна.
<laughs> Дурна. Бо ти жінка.
Да.
І одна єдина серед нас.
Тільки треба підзарядити.
Розумно.
Сама розумна, да.
Бо він не всіх.
Апарат. Якщо вони цей раз нам зроблять таке кофе, як в прошлий раз, ми, ми вернемося назад, зробимо антирекламу, да?
Не, мы сейчас, мы, да, да. Да, мы сейчас, короче, тоді.
А прошлий раз таке кофе було, наче помили автомат, да? Одне молоко і вода.
Да, ну щось херово.
Так це моя мийця автомат.
Н- В смислі миється, ми заплатили гроші, Саш.
Так моя вон не мий.
Цьому стало погано, а я пив, думаю, що за помиї? Наче то, от того, знаєш, помиї, ото як банки миють з-під молока, знаєш, в селі ото.
Сейчас провіримо. Може, якась неудачка.
Да? Давай. Перший на пробу. На відгук про хот-дожик.
Добрий.
В смислі добрий. Смачний?
Смачний, ну, селедка в мене і олів'є домашнє добріше в машині.
Смачний, ну добрий. Ну, ну дорогий, да?
Дорогий?
Цей не їсть, бачка, я не хочу вас пустити по світу.
Ну так а куди він?
Бо у вас Гриша їсть. Гриша, Олег, два в одному.
Гриша на коліна поставить.
Хватить тобі це скільки?
А ти спеціально вибрав самого длинного життя?
Та я не вибрав, мені які дали. Це дів- дівчата мені дали.
Бери. Та бери ж, угощайся.
Кажу, ти самий здоровий тут а серед них.
Гриша, а тобі казали з обрубаної сосиски.
Скажи, що ти робив сьогодні, а?
Ти Краматорську чи що?
Сьогодні робив заказ у Валерії, блогерші, причепілівці.
п'ять літрів сливок, п'ять кілограм цього сиру.
Е,
А для кого це?
Дивись, бо додому стошнить.
Для себе, для.
Ти, ти, ти чула, як він казав, як...
Я тоді понять, Оксана без настроєння сьогодні.
Я тобі, я, Я тобі відео зніму.
Він каже, він каже, я беру, каже, я беру літрову банку слівок,
Бери. А де? Дай бородині ж один буду.
А що ти? Я не хочу.
потім, каже, туди кидаю сахара.
Я не хочу.
Так навіть тобі заказав.
Саша, ми тобі купили.
Ну так він з'їсть.
З Олегом за двох, ти як лупаш.
Ну я ж як з'їсть, що ти хочеш.
Так, цигани.
Красавчик. Так він же і Галинку присадив, чуєш?
Та не спіши, що
Да.
І Галинка два літра заказала, понял?
ви.
Тоже?
Олегу, да.
Молодці. А мені предложив би.
Вона
Ну, я перечі піду всім сама так.
А, іди сюди. Що ти казав?
Що ти хочеш?
Ти що, вже по ходошки? Та ми тільки проїхали двісті кілометрів після Пирятина, бра.
Ні. Ну і нормально.
Де ми знаходимося?
От Пирятина вже двісті?
Ні, ну Полтава, я, ну, я, ну так, ні, не проїхав.
Полтава. Ні, які двісті?
А ну, все, все.
сто.
А я думав, ми в Решетіловці станемо. Мар'яна Василівна не вилазить.
Та та все, вже да.
Воно махає, все, капець.
Там уже вахує.
Да.
Вона е, балдеє просто, що те.
Олежик, диви, які красиві, крутяться, га?
Братан, диви, свіжачок, свіжачок.
А? Красавчики? А Вадим обратно не, да?
Та ні, щас наверное, возьму.
Ну да? Він заразний, я тобі кажу. Ти біля нього не стій, тільки постоїш, одразу хочеться ходошків. Олежа, то в тебе якийсь цей вірус.
Ви не будете тут?
Буде він усе буде. Чуєш, може тобі й омивателя? Стакан омивателя зимового.
У мене є з собою.
Два стакана дьорнув і все.
У мене є.
Сашки давав? Ти вже заплатив?
Конечно.
Красава. Каже, сьогодні акція, день відкритих дверей на око, вибий око, да?
Так, конечно.
Вибий око за кофе. Малиха, воспитай його, чуєш?
А же ти даси мені.
Воспитай його. Так нормально ти.
Кого?
Ось ось цього.
Чуєш?
Ну, окей, да.
Це.
Олег, Олег, я питала, які ж тоді, які,
Диви, курточ... курточку пропалив.
Я знаю, братан.
Брат.
які ж тоді наркомани?
Да, да, да.
Братанчик розриває кофейний апарат. Я на око класне кофе, да?
Ну, наверное, наверное, лучше, чем на Б Р С.
На око кофе, як ви коли око.
Да, на Бересемі щось спротивилося. Будемо, да?
Да, да, да.
А в Полтаві взагалі саме добре кофе з галушками полтавськими, да? А? Та й сало в них доволі не па.
Не, братан, ми тут були, та ти не знаєш.
Вареники.
Що?
Вареники лучше, ніж.
Вареники?
Да.
Так що ти кофе з варениками?
Не, ну.
Не пойдеть? Та ти по барабану що їсти, як вовкам.
На око кофе, чуєш, на око
Кофе тільки пойдет з хот-догом, братан.
Да?
кофе.
Чуєш, може ти, м'я...
Чи не пережу.
може ти м'ячика купити? Чуєш, будеш гуляти.
Чи не пережовують.
<laughs> А?
Тобі є.
Мені?
Міжду, міжду генераторами.
А? Ти куди пішов? Чуєш? А чому в мене в бусі нема умивателя? У бесідці стоїть уже третю неділю, ти не проконтролював.
Зальот.
Братина,
Щоб не
А.
ми, ми
скис. Щоб не скис.
А як ти в Полтаві взагалі так чувствується?
обеспокоїлись.
Гарно, ночами взагалі тут гарно, так?
Нормально? Скажи, вообще крутяк, да? Не кашляй.
Днем би побачить Полтаву.
Малиха, не кашляй. Все, вже устранили неполадки, всі наклейки на машинах є. Все чинчинарем.
Комплектовані.
П'ємо каву і що?
І шурує.
І хот-дожки, чуєш? І хот... А ти хот-дога не взяв?
А що, хот-дожки ти заказав?
А, йому це Вадьосик, Вадьосик йому бере.
Хай робить. Один він, три я.
Там тряпками обложилися, чуєш? Розові якісь тут їздять.
Вони як хом'яки.
Розові якісь їдуть на машині, бачиш?
Боже, мать.
Носатий передаєш, Оксані?
Вона спить.
Що вона спить?
Вона.
Вона завтра буде дивитися.
А вряд ли. У неї голова болить.
Кажи привіт.
Жена, жена, привет.
Постоянно чи що? Якби ти будеш по п'ять літрів сметани заказувати і по мішку горіхів, то в неї точно вообще буде вже цей хронічна голова.
Не, о- оріхи не, оріхи я то, блядь, я таке не їм. То херня.
Не горіхи, ні?
Не, то фісташечки, ёлки палки.
Фісташки? То не горішечки, ні?
Нет, конечно.
Ну, звісно.
О, о, Вадьосик, Вадьосик.
Відро фісташ. Друзі, печемо. Де знаходжуся, не знаю. Ні, ну знаю, ну казати не буду. Бо може пом- не, не скажу правильно. От, дощик так трошечки притих, калюжі поналивало такі, що мама не горюй. Всю дорогу йде дощ, всю дорогу йде дощ, але ми не здаємося, печемо, підзаправилися. Ну, я думаю, скільки нам ще? Пару-тройку годин, та й ми на місці. О, так що працюємо потихеньку, помаленьку. Рухаємося командою. Вадьосик воно попереду пече. Е, Гриша з Олегом і Сашою ззаді. Ну, а я посередині. Так що кави попили, та й далі рухаємося. Так що далі буде. Наступна зупинка у нас буде Павлоград. Там поп'ємо каву, ну а далі вже буде відео, як, якщо все буде добре, будемо передавати автомобіль. Дорога трохи важкувата. Та вона завжди важка, тому що день, день що ж робиш, мотаєшся. От, а ніч їдеш, п'яте-восьме дихання включається, дай тулиш собі. Погано, що бус не автомат. Надо вручну переключати. О, прикинь, я ще й на п'ятій їхав. Да, на п'ятій їхав. Та ні, бусик нормально тула знов. Печемо. Ніч на дворі, всі сплять, нікого нема. Тільки ми як видімо, да? Тут як виїхали на дорогу, їхали через Карловку. Е, дорога, звісно, не в дугу. Нікого нема. Кажу, ми хоч туди їдемо чи не туди. Бо ще ж заїдемо кудись непонятно куди. О, так що затопило трохи є. Калюжі такі, що воно Вадюсик ниряє, наверное, да? Ось от дивіться, які калюжі. Сплошна калюжа.
По дощу, звісно, було важкувато їхати. Так, друзі, прибули. Так, друзі, вже розсвітало.
Чуєш, Вов, а тобі далеко до Покровська?
Покровський район. Так що, друзі, ніч пролетіла. Вже сонце так високо. Е, вийшли всі хлопці на зв'язок. Все нормально, значить, значить, передамо машинки, зафіксуємо, відзвітуємося перед вами.
Тоді добре, бачите, так.
Так що все добре. Уже спати не хочеться, вже можна їхати, да, Мар'яна Васильівна?
Да.
Мар'яна Васильівна во всій красі.
Чехлі?
А я чохла не буду показувати. Доброго дня.
А мене.
Від Шелудька теж доброго дня. Це безпосередньо я їду тут, везу Мар'яну Васильівну.
Да. Да.
Е, рулюю. Попереду йде воно Вадьосик, вийшов на обгон, його прижимає ЛТшка, така як у Шелудька. От. Ну і Гриша теж воно ззаді з Олегом і Санєю печуть. Так що ми на цьому будемо завершувати нашу подорож. Ну, нічого такого не знімали, але всі хот-дожки, які були на заправках, поїли. Не всі заправки фіксували. Скільки? Ми ще були на двох заправках, були ще в Павлограді і були ще в якомусь місці, ну то неважливо.
Так.
От така. Тут дощу наче й не було. Ну, в принципі, є, на стекло щось таке ляпає, але, в принципі, нормально.
Це мені не надо.
Нормально, красота. Пшеничка зеленіє, Вадьосик пече ось, як дзінзівер, наш пенсіонер, іменинник,
Ні.
п'ятдесятирічний. Ну, зараз ми його зафіксуємо. Воно кучерявий наш старичок. Дає дрозда. Всі калюжі, всі ямки, все поміряв.
Міряв уже.
Так що, друзі, всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Далі буде.
Воно маха.
Маха.
Да.
Він вже помахав, все, погнав.
Та вже все показує фон.
Все, ну я за ним паркую. А, він зараз прийме теж ліво, у нас крайній лівий. Вільний, будемо. Ні, трохи є, бачиш, трохи є. Асфальт дуже обратно мокрий, то був сухий. Так що на цьому все, друзі. Всім дякуємо, всім небайдужим.
Да.
Далі буде.